Доброго дня! Я першокурсниця Діана Черненко. У майбутньому технік-будівельник. Вчуся у Біржністровському державному аграрному технікумі. Зараз хочу привернути вашу увагу на таку сторінку нашої історії, як універсал і останнє засідання Центральної Ради. Всього Центральна Рада видала чотири універсали, які визначили етапи української держави від автономії до самостійної. Перший універсал визначив, що головним джерелом влади в Україні український народ.
тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, відразу після зречення останнього російського імператора, в Україні розгортається національно-демократична революція. У березні її громадсько-політичним центром стає Центральна Рада, головою якої був обраний видатний учений, активний діяч національного руху Михайло Грушевський. Стрижнем законотворчої діяльності Центральної Ради стали чотири універсали – державно-політичні акти, призначені до загального відома. Ухваленню першого універсалу передували напружені переговори між тимчасовим урядом і делегацією Центральної Ради. Наразившись на категоричну відмову, Центральна Рада зреагувала рішуче. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на військовому з'їзді вона оприлюднила свій перший універсал, в якому висловила намір творити новий лад вільної автономії України, визначаючи, що робитиметься це, не відділяючись від усієї Росії. Незабаром Центральна Рада оголосила про створення першого українського уряду, Генерального секретаріату, головою якого став відомий письменник та громадський діяч Володимир Винниченко. Тепер уже тимчасовий уряд відряджає до Києва своїх авторитетних міністрів. Два дні переговорів привели до компромісу. Тимчасовий уряд визнав Центральну Раду крайовим органом.
Другий універсал проголошував, що останньою формою автономії України буде вирішено установчими зборами Росії.
Другий універсал, оприлюднений тринадцятого липня, був необхідним на той час компромісом. сьомого-восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року владу в Росії захопили більшовики на чолі з Володимиром Леніним. дев'ятого листопада Центральна Рада заявила, що буде рішуче боротися з усіма спробами підтримки цього повстання в Україні.
Третій універсал проголосив Українську Народну Республіку.
двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада оприлюднює свій третій універсал. У документі проголошено Українську Народну Республіку у складі дев'яти губерній, де українці становили більшість. Третій універсал скасовував поміщицьке землеволодіння, проголошував необхідність судової реформи, впроваджував восьмигодинний робочий день і контроль за виробництвом.
Однак проголошення У Ен Ер аж ніяк не відповідало намірам центральної більшовицької влади, яка намагалася якнайшвидше встановити контроль над територією України. Захопивши Харків, тридцятитисячне більшовицьке військо швидко просувалося на Київ.
Четвертий універсал декларував незалежність України. Українська Народна Республіка проголошувалась самостійною, ні від кого незалежною суверенною державою українського народу.
двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалює четвертий універсал, текст якого оголосив Михайло Грушевський. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. двадцять дев'ятого січня під Крутами відбувся бій, де вирішувалась доля Києва. Захищаючи українську землю, тут героїчно загинули понад триста студентів, гімназистів. У ці ж січневі дні в Києві більшовики вчинили заколот, відомий як повстання робітників заводу «Арсенал». Після кількаденного обстрілу міста з гармат радянські війська захопили Київ. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року делегація У Ен Ер уклала у Бресті мирну угоду з представниками Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії та Туреччини. Вже за тиждень дивізії нових союзників Центральної Ради увійшли на територію України. В умовах окупації Центральна Рада переїхала до Києва, номінально повернула собі владу в Україні, продовжила законотворчу діяльність, але реальна сила належала окупаційним військам. Попри складні обставини, Центральна Рада на своєму засіданні двадцять дев'ятого квітня схвалює Конституцію Української Народної Республіки під назвою «Статут про державний устрій, права і вольності У Ен Ер». Але це пам'ятне засідання Української Центральної Ради виявилося останнім в її історії. Того ж двадцять дев'ятого квітня за підтримки німецької військової влади гетьманом Української держави обирається Павло Скоропадський. З падінням Центральної Ради завершився драматичний, сповнений боротьби і надій період українського державотворення та революції.
На цьому ми з вами прощаємось. Я маю надію, що ви дізнались багато цікавого. Дякую за увагу!